Покажу, чим я сьогодні займалась. У мене було сьогодні велике заселення і переселення. Приїхали мої дорогоцінні ципочки. Я їх ждала.
А влізуть вони в цей ящик?
Будемо якось сидить. Бо я не могла до неї дозвонитись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 25. Вліз.
Ми вже вдома, поставила їм дуйчик, а цих великих переселила. Їм теж тут хорошо. Цим треба прохлада, а тим треба тепло. Цим уже 2 недільки. От так пройшов мій сьогоднішній день. Лопом по Європі. Надо ловити момент, поки жарко на дворі, щоб підняти їх на ноги, щоб потім не багато топити їм. Самий хороший момент — кінець літа, начало осені, вирощувати цыпляток. Заготовим на зиму і хорош. От і все на сьогодні.